Всіх вітаю із магазина JYSK. Я сьогодні в відділі «Все для сну». Я хочу показати вам е, ліжка різні, і, і по каталогу, і ті, що зібрані, виставкові зразки, також розкладачки, надувні матраци, е, е, спальники, палатки. От все, що в цьому відділі для сну. Хочу почати з розкладачок. Ось нижня розкладачка на коліщатках. Так вони виглядають в зібраному виді. Вони йдуть з матрасами. Тут написано завжди низька ціна на цю розкладачку. Вона коштує чотири п'ятсот. Висота матраса в неї сім сантиметрів. Вона вісімдесят на сто, вісім, сто дев'яносто сантиметрів. Ось таким матрасом іде. І от вони скла-, складаються, я показала, як на коліщатках. Тут п'ять п'ятсот іде, не написані її розміри, але я бачу матрас вже інший, такий більш, е, товстий і такий більш, знаєте, цупкий. Ось так вона на дерев'яних, ось тут за п'ять п'ятсот на дерев'яних оцих штуках, а тут і тут на дерев'яних також п'ять п'ятсот. Е, за сім сімсот розкладачка, сім тисяч коштує. Вона, матрас уже дев'ять сантиметрів, тут такий прям матрас повноцінний, такий м'якенький і приємний. Е, вісімдесят на двісті розмір трішки більше, на коліщатах. Матрас висотою дев'ять сантиметрів. Ось такі вони в зібраному виді. Я так розумію, що може матраси бути різного кольору. Потім, е, на кроваті піду, зараз хочу показати вам, у них є надувні також матраци. От розмір, наприклад, матрац дев'яносто сім на сто дев'яносто один і тридцять висоту коштує тисячу шістсот п'ятдесят. Просто завжди низька ціна. І до матраців у них ідуть насоси по двісті п'ятдесят гривень. От зручний насос у мене колись такий був. Далі є такий насос за триста сімдесят п'ять гривень. І ще ось насос за сімсот гривень. Такий я навіть і не бачила. За сімсот гривень. А він такий, як з акумулятором. А, сам буде вам все надувати. Ну, цей за сімсот, ну, зручний, да, звичайно. Є ось такий матрац надувний, три п'ятсот, сто п'ятдесят на двісті три на п'ятдесят один. три п'ятсот коштує. Тут тисяча сімсот п'ятдесят, розміри сто п'ятдесят шість на двісті один і на сорок шість сантиметрів, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. дві п'ятсот іще надувний матрац з розмірами сто п'ятдесят шість на двісті один на тридцять дев'ять або на сорок шість висоту, якось, мабуть, регулюється. І знову такий високий матрац надувний за три тисячі, е, дев'яносто сім на сто дев'яносто один і висота сорок шість сантиметрів. Ого, три тисячі коштує.
Тут найдешевший серед оцих високих матрасів тисяча шістсот п'ятдесят, дев'яносто сім на сто дев'яносто один і на тридцять сантиметрів висоту. Ну, може, ко-, кольори, я думаю, бу-, бувають різні. Ще є надувна подушечка за дев'яносто гривень. Ну, звичайна подушка, я таку зазвичай собі на пляж беру. Далі є матраси за чотириста гривень. Він такий більш тоненький матрац, такі, мабуть, на пляж навіть беруть, сімдесят на сто дев'яносто і на двадцять три висоту, і сімсот п'ятдесят, сто тридцять на сто дев'яносто на двадцять три. Це я показую поки надувні матраци. Ще матрац надувний за тисячу гривень, сто сорок дев'ять на сто дев'яносто шість і на двадцять три висоту тисяча гривень. Тут є також килимки для сну, хто ходить в походи, палатки. Є такі килимочки, ось це як поролоновий килимок, легко збирається, дуже легкий, він просто невагомий. п'ятдесят на сто вісімдесят і на нуль шість сантиметрів в висоту за двісті гривень. Такий килимок, це якісь прям такі якісні килимочки. В походи не ходжу, не розбираюся, але так розумію, що він уже, ну, тут по ціні дві триста п'ятдесят, килимок самонадувний. Ух ти, самонадувний зелений. сто дев'яносто на шістдесят і на п'ять. А, самонадувний за дві сімсот п'ятдесят. Ще ось такий килимок, також він як поролоновий, але вже інші розміри за чотириста п'ятдесят, п'ятдесят п'ять на сто дев'яносто і на один і два сантиметри ось тут в висоту, такого сірого кольору за чотириста п'ятдесят гривень. Далі є спальники за вісімсот гривень, спальник сімдесят п'ять на двісті двадцять, ну я діставати не буду, є за триста дев'яносто навіть сімдесят п'ять на сто дев'яносто, мабуть, більш легкий. І ще є двохмісний за тисячу триста п'ятдесят гривень, сто шістдесят на двісті сімдесят, висота сто п'ятнадцять. Далі намети є тут в продажу дві триста п'ятдесят, чотирьохмісний намет двісті сорок на триста десять, висота сто тридцять. Завжди низька ціна, коштує дві тисячі триста п'ятдесят. А тепер ми переходимо в відділ, де продають ліжка, матраси. Але дивіться, спочатку я вам покажу, у них є такий каталог, мені консультант пояснив, і є ось такі зразочки, да, виставкові. От, наприклад, ми бачимо, е, як це ліжко буде виглядати. Е, і м, ліжко, виставковий зразок, саме на виставковий зразок це йде знижка сім дев'ятсот дев'яносто, ось саме на оце. І, наприклад, е, ви бачите, як воно називається, тут ви знаходите, і ось ціни. Ось таке ліжко, наприклад, манде, оце манде, руб, раб, мандераб, навірно, мандераб. тринадцять п'ятсот, це знижено ціну, коштувало воно двадцять тисяч, меламін, дикий дуб, одна шухляда без основи та матраца. Основи тут ціни також є, е, сто шістдесят на двісті, ось така ціна.
І тут ліжка, я вам так трішки, ну, пролисну. Є таке ось біле, далі воно там є в зібраному виді, я вам покажу, як воно виглядає в зібраному виді. І ось на нього ціни. дев'яносто на двісті, сім п'ятсот, завжди низька ціна, дві шухляди внизу. Далі дев'ять п'ятсот більше, сто сорок на двісті, ще більшого розміру одинадцять п'ятсот і тринадцять п'ятсот за сто вісімдесят на двісті. Далі ось як дерево йде, такі ліжка, вісім тисяч дев'яносто на двісті, меламін, натуральний дуб, це колір натуральний дуб, мені пояснили в коментарях. Дві шухляди, шухлядки йдуть, ну що зручно для ліжка, без ламелій та матраца. Так, ламелі я далі покажу. І от чим більше розміру це ліжко, тут все зрозуміло, тим більша ціна. Є акційні ліжка. От ліжко В Д, меламін, колір дикий дуб, без ламелій та матраца. Коштує шість п'ятсот дев'яносто на двісті. Ліжко В Д сто сорок на двісті зараз коштує вісім тисяч, а коштувало майже одинадцять тисяч, сто шістдесят на двісті, дев'ять тисяч замість тринадцять тисяч. І ліжко сто вісімдесят на двісті, то сто шістдесят було десять тисяч замість п'ятнадцять. Ну тут, ви бачите, воно йде без шухляд, таке ліжко. Я так розумію, ось його зразочок, оцей другий, схоже. Чомусь тут не підписані зразки. Далі. Ціну ось знижено також з одної шухляди. Ось таке ліжко йде. А, тринадцять п'ятсот, ось оце ж його зразок. Замість двадцять тисяч. І тут ціни знижені. Тут вони взагалі як без спинок, просто таке ліжко рівне. дев'яносто на двісті вісім тисяч, далі десять розміри. Ну, так я вам розміри показала. І тринадцять п'ятсот, найбільший розмір сто вісімдесят на двісті. Тут іде з ламельною основою підйомник без матраца. Оці йдуть з ламельною основою, до речі, це за дванадцять тисяч. Не треба купляти ламель до нього окремо. От сто сорок на двісті коштує десять тисяч, але з ламельною основою, що вигідніше. Тут, бачите, без основи знову таке сіре, як ткан-, тканинна в нього основа йде. Тканина без беж, беж, ну, біжева тканина, сім п'ятсот, ось знижка на найменше. Тут дві такі, як, ну, зручне таке ліжко, мені здається. сто сорок на двісті дев'ять тисяч і найбільше дванадцять п'ятсот. Ну, я вам так просто ось покажу ліжки, ліжки, а ви вже, може, зупините, якщо вас щось цікавить. Тут також знижки йдуть на ліжка. І тут далі просто піду вже показувати, як вони виглядають. Ще ось є за шість тисяч ліжко, Кілден, темно-синій, без основи та матраца, і сто вісімдесят на двісті дев'ять тисяч. Є навіть за п'ять п'ятсот, ось зі знижкою, без основи та матраца з двома шухлядами, дев'яносто на двісті. Ось таке ліжко замість вісім тисяч коштує п'ять п'ятсот. Начебто знижка така нормальна. І ще воно в іншому, да, кольорі, тут як білий дуб написано, а тут Бетон білий, ну, колір. Дві шухляди без основи та матрацу, ну, ціна така ж, п'ять п'ятсот. І ось оця ламельна основа, там ми тільки одні ліжка зустріли з ламельною основою, вона йде окремо в продажу, ламельна основа. Розміри. Ламельна основа якась Алафікс вісім тисяч сто сорок на двісті, без ніжок, дев'яносто на двісті п'ять тисяч, вісімдесят на двісті чотири п'ятсот. Є дешевші ламельна основа, ось така тисяча сімсот п'ятдесят найменша, а найбільша три п'ятсот розміром сто шістдесят на двісті. Тут чотири п'ятсот найдорожча і сімдесят на двісті дві тисячі двісті п'ятдесят. От є за тисячу двісті п'ятдесят, вісімдесят на двісті ламельна основа. І ось дев'яносто на двісті тисяча триста п'ятдесят. Ламельна основа. Є ось така, як скручується навіть дев'ятсот гривень, сімдесят на двісті, вісімдесят на двісті тисячу і дев'яносто на двісті тисяча сто п'ятдесят. Є окремо ніжки в продажах для ліжка п'ять сантиметрів, двадцять, вісімсот п'ятдесят. Є ніжки ось такі в діаметрі п'ять, висота двадцять три, двісті сімдесят п'ять замість сімсот п'ятдесят. Отак знижено ціну. Ці такі коштують сімсот п'ятдесят, а на ці так знижено ціну. Тут я вам все показала. Далі у них ідуть матраци. Матраци також е, ціни. Ось така, такий матрас дев'ять сантиметрів висоту за тисячу двісті п'ятдесят, дев'яносто на двісті. Далі матрас за дві тисячі вісімсот, який коштував, нічого собі ціну знижено, коштував десять, коштує дві тисячі вісімсот, дев'яносто на двісті на сімнадцять висоту. Далі ліжко знижено ціну, Кілден дев'яносто на двісті, без основи та матраца чотири тисячі. Ну, ліжка я показала, ще є такий топ-матрац сто сорок на двісті, дві тисячі двісті п'ятдесят, ціну знижено з п'ять п'ятсот. І ось ще такий сто шістдесят на двісті, шість коштував дві п'ятсот. Топ-матрац дев'яносто на двісті п'ять сантиметрів, також півтори тисячі замість три п'ятсот. І матрац без пружини, дуже висока, чотири сімсот п'ятдесят замість дев'ять тисяч дев'яносто на двісті на сімнадцять. Тут є зразки у них деяких ліжок. Ось тут зібране ліжко. Це тут шухляда у нього. Ні, мабуть, з іншої сторони зібране. Також показано, як матраци от виглядають, їх параметри. Оцей виставковий зразок ліжка, саме виставковий зразок ліжка коштує дев'ять тисяч замість двадцять сім. Ого, як цікаво. І... А, матраца, не ліжко. Виставковий зразок матраца коштує дев'ять замість двадцять сім. А ліжко коштує тринадцять п'ятсот. Ось оце біле ліжко. Знижена ціна сто вісімдесят на двісті. Ось так воно виглядає. Там я в каталогі вам ціни показувала, а тут воно саме в зібраному виді йде, як воно виглядає.
Ось таке ліжко. Тут ліжко показую також, як виглядає. Ліжко тут з таким дерев'яним зроблено. Марксель ліжко сто вісімдесят на двісті, дуб білий, без основи та матраца п'ятнадцять тисяч замість двадцяти тисяч сто вісімдесят на двісті. Ось оце ліжко. Тут ліжок, ну, небагато зібрано, а в основному тут як матраци представлені. Далі ось таке сіре ліжко. Це ліжко коштує двадцять одна тисяча. Коштувало воно двадцять чотири тисячі сто вісімдесят на двісті з ламельною основою, підйомник без матраца. Ось отаке сіре ліжко. Далі тут на матраці, бачите, на виставкові знижено ціну дуже сильно, саме на виставкові. От мультипружинний матрас, ось його характеристики, який коштував шістнадцять тисяч, коштує вісім, дев'яносто на двісті і на двадцять два сантиметри висоту. Такий ось матрас. Ну, там розписано якби дуже яскраво все, які там пружини. Потім на оцей матрац їх можна прати, вони тут ідуть з цими змійками. Ось такий матрац коштує п'ять п'ятсот замість одинадцяти, дев'яносто на двісті і на двадцять. Матрас пружний, і он його характеристики. Є за чотири тисячі також виставковий. Виставковий, да, зразок? Ні, просто акція. чотири тисячі замість десяти тисяч. дев'яносто, ось його характеристики. Для тих, хто обирає дуже високу підтримку. Замість десяти чотири, дев'яносто на двісті і двадцять сантиметрів висоту. Дуже висока написано. Ось оце ліжко е, в такому кольорі в біжевому, без основи та матраца коштує дванадцять п'ятсот, це саме акція, не на виставковий зразок, а коштувало воно п'ятнадцять тисяч. І знову таки багато акцій у них іде на матраци зараз. Ну, зараз, мабуть, такий сезон, що розпродажі на матраси дев'яносто на двісті, е, коштувало дванадцять, коштує шість тисяч. Ну, от я вам показую, що матраси зі знижками, ну, в вели-, великій кількості. Ті ліжка, які зібрані, я вам показала. Хочу ще показати, тут є така вітринка з ліжком. От, е, перейти до неї, також показати, скільки що коштує. Тут стоїть на початку. По-перше, так гарно ця банкетка сюди до ліжка. Ну, показано, які можна використовувати. Така банкетка коштує чотири тисячі замість шість п'ятсот. Це виставковий зразок. Тут можна, ну, багато чого покласти. Вітрина, е, брудний код п'ять, банкетка. Це саме на виставковий зразок знижка. Так, вона коштує шість п'ятсот. А якщо ви берете виставковий зразок, ось саме цей, що стоїть, то чотири тисячі платите за неї. Далі, тут ліжко, виставковий зразок. Саме оце дерев'яне таке ліжко.
Ліжко коштує сім п'ятсот, а коштувало десять тисяч. Продається зібрана. Якби ще ж тут розміри цього ліжка були написані. Ну так хоч покажу, як воно виглядає. Це ліжко дерев'яне, тумба е, приліжкова дві тисячі триста п'ятдесят, сорок один на сорок вісім. Шухлядки такі видвижні, в висоту п'ятдесят шість сантиметрів. Меламін, натуральний дуб. Далі тут же комод. Я цю кімнату хочу показати. За шість тисяч завжди низька ціна. На чотири полички, ну чотири шухлядки видві-, видвижні, вісімдесят один на сорок вісім в ширину от цей комод іде. І в висоту він сто один сантиметр. Дуже симпатичний, да, цей комод? Вообще цей колір, натуральний дуб колір, мені дуже подобається. Виставковий зразок, ось ця шафа, шафа продається зібрана. Ви її забираєте тільки в зібраному виді. Так, її ціна дванадцять п'ятсот, а ви її можете купити за вісім тисяч. Ось, бачите, ціна дванадцять п'ятсот. Ось її характеристики: сто двадцять на п'ятдесят вісім, висота два метри, меламін, натуральний дуб, двоє дверей і три шухляди. Три шухляди, п'ять полиць, одна рейка. Да, тут полиці. Ось шухляди, такий шкаф мені прям подобається. Він такий компактний, зручний. Все в ньому є, і шухляди, і багато полиць. Якийсь прям класний. Ось ця і внизу ще полиця. І цей шкаф, якщо ви забираєте з вітрини, то вісім тисяч, але якщо ви просто, ну, купляєте в, в розібраному виді, дванадцять п'ятсот, і більшого є розміру, такий же шкаф, такий же по кольору, але тут додатково двоє дверей, і тут три шухляди також, і ще от зверху буде п'ять полиць, дві рейки, три шухляди, троє дверей. шістнадцять п'ятсот буде коштувати. Тут також ось ціни на ліжка різні, а зверху полиця, ось така полиця в двох кольорах. Е, так вона, ну, гарно, мені також подобається з білим і з цим деревом на-, натуральним колір. Е, виглядає дуже гарно. тисяча двісті п'ятдесят, сто десять на двадцять і висота сорок сантиметрів. Меламін і дуб. Натуральний дуб цей колір називається. Дуже мені сподобалось, <laughs> сподобався цей комод чомусь, може тому що він стоїть в оформленні цієї спальні, і все воно разом виглядає класно. І вітрина, виставковий зразок, дзеркало ось такої цікавої форми, коштує всього дев'ятсот дев'яносто, але саме за оцей зразок, що висить тут. А так воно коштує дві п'ятсот. Ось таке дзеркало. Отак можна виставковий зразок дуже вигідно собі купити. На цьому я буду закінчувати свій огляд «Все для спальні». <laughs> Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!